Сьогодні до нас прилетів Іскандер. Йдемо зараз з Майєю Анатоліївною. Подивимося, що залишилось від нашої праці, яку ми будували 13 років. На вході ми маємо сумну, сумну звістку. Тут робили вкусняхи, які продавалися у всіх супермаркетах. Анатоліївна, не плаче. От тут робився хумус, найсмачніший в Києві. Процес не зупиняється, йде гасіння. Ось підходимо до нашого корпусу. Вон там зовнішні блоки морозильних камер, вже їх немає. У нас найвищий поверх. Фіат розвозив пиріжки вам. Ось наш вхід. Ось наші машинки. Другий раз вже пережила. Перший раз на війну. Зовнішній блок морозильної камери. Його нема вже. Машинка. Ну, я думаю, що і на тому дай Боже. Пробуємо зайти. Шибок немає. Офіс. Морозильна камера. Все, вже це будемо походу викидати. Починали з нуля і почнемо далі з нуля. Ну що, ось піднялися на поверх. Все задимлене. Все повилітало. Мама має формочки цілі.
Формочки цілі, да?
Формочки цілі. І мало того, зараз з тої сторони зайдемо, може і печі цілі. А, дивіться. Хоч це не погоріло, і то слава Богу. Ти столи порівняла, чи це Іскандер?
Да, я.
Ти, о, слава Богу.
Ні, коли бачиш,
Ну, що можна сказати? Форми цілі, піч ціла, столи цілі, шокер цілий, формочки цілі, печі, ну, одна піч мінус, судячи з усього, так. Анатоліївна, не плач, формочки вже є.
Формочки є, да.
Формочки вже є.
Ні, не працює. Прохолодно. Прохолодно. А тут все вже вивернуте. Борошно. Чай замісив. Вон. Санвузол, пральні машини. Вон стіна вже. О, бачите, як хвиля пішла. Пральна машинка сюди аж викинула. Склад коробок.